Ну, природа, як же ж добре, яка погода, а повітря. Ага, і не кажи. Ну це був єдиний день, коли ніхто не працював. Що? Презентація? Так, звичайно. Зараз я швиденько стратегію дороблю і пару креативів. Угу. Тобі б у відпустку. Мені? <laughs> Та ні, все прекрасно. Ой, друга лінія. Алло, Віктор Миколайович, так. А можна я на гітарі зіграю? Давай не зараз. Ех, а я так довго вчив пісню. Прям довго? 5 років. От якраз тому й не зараз. А ми м'ясо на шашлики взагалі купили? Так, якраз Віка маринує. Ну чого саме я? Я ж веган. Давай маринуй і приправи побільше додай. За що? Я за дровами. А я за ягодами. <laughs> Тобі не здається, що вони зустрічаються? Та ні, думаю, вони б нам сказали. <laughs> Я на сусіднє озеро. Риби наловити. А я піду мідії шукати. <laughs> А можна пісню? Ну не зараз. А давайте в бутилочку пограємо. Нам що, 12? Так ми в дорослу. Це як? На кого випаде, той і платить за їжу. О, Толя, випала на тебе. Та блін, ну чому я? У мене ж кредитний ліміт. Може, давайте розкажемо страшні історії? Тільки давай не про твою бабусю і її п'ятку. Я після того 3 роки нормально спати не могла. О, я знаю історію. А ну. У чорному причорному лісі, у чорному причорному домі, у чорній причорній кімнаті. У тебе якісь проблеми з чорним кольором? Весь час горіла лампочка. І що? А потім прийшла комуналка. <gasps> Господи помилуй. А зараз можна пісню? Ні. Ой, щось якось не відчуваю я відпочинку. Я також. О, народ, дивіться, що знайшов. Пиво «Чайка Чорноморська» зі смаком лимон лайм. І що? Та ви тільки подивіться, «Чайка Чорноморська», хоп, і ніби знову на морі. Смак відпустки, чесне слово. Ммм, який смак. А запах який. До речі, як там м'ясо? Ой, походу, все згоріло. Слухайте, а може, ми сьогодні без м'яса, а? Тобто я даремно то все маринувала? Дай сюди чайку. А зараз пісню можна вже? Ну давай вже. <clears throat> Зібрались з друзями ми тут, аби не настав нам капут. І програш. Відпочили.